Привіт, друзі! Сьогодні субота, але я на роботі, тому що в мене таке замовлення. Прийшов один солдат і захотів чохол на отаку флягу. Дивіться, це фляга для води, щоб причепити на пояс. Він чомусь не зміг купити таку флягу, де там продають в магазинах чи де, і рішив замовити у мене такий варіант. Але я ніколи такого не робила. Взялася за цю роботу, ну, якби провірити себе, чи я зможу це зробити. Дивіться, матерії він теж не давав ніякої, тому що в нього немає. Ну, і я вийшла з положення. Я взяла такі вельветові старі штани зеленого кольору і отаку тканину. У мене була така плотненька тканина зеленого кольору, якби підходящого до їхнього камуфляжу. Зробила я викройку на цю флягу. Ось тут у мене ще половина роботи такої, це виворотка і дно. Зараз будемо підшивати дно. Тут в мене вже все готово. Дивіться, воно розкривається ось так от. Ось так. Знімається звідси, витягується фляга, одною рукою незручно. Ось так. Раз. І витягуєш флягу. Так. Тут в мене є закрепка для пояса. І отак от можна вдівати. І так щось можна просверлити, і отак от можна вдівати на пояс. Дуже зручно, вдало вийшло у мене, плотненьке, хороший легенький чохольчик, внутрі м'ягенький, зверху зелений колір, підходящий під камуфляж. Я справилася, считаю, з роботою. Буду дзвонити замовнику, щоб забирав заказ. Пока-пока, друзі, приходьте на канал.